Знаєте, такий парадокс, усі ми дуже злимося і дуже не любимо взаємодіяти з якимось таким контентом про якісь товари, де не вказані конкретні умови, як це замовити, як це придбати, скільки це коштує. І всі дуже злимося на ось цю фразу «відповімо вам в особистих повідомленнях». Але при цьому ж підприємці, більша кількість підприємців, які тільки починають щось своє просувати, вони не мають прайсів. Вони не те, що не підписують ціну, вони, власне, не мають жодного місця на планеті Земля, де є їхній прайс і чіткими умовами, як замовити цей товар. І ці ж люди, вони не усвідомлюють, що вони займаються просто розважанням людей, якщо вони не мають прайсу і не комунікують, і не доносять цю пропозицію. Ну, давайте перенесемо на автомобілі. Замість того, щоб вам показувати якусь конкретну модель і поглиблювати якийсь ваш, знаєте, зв'язок з конкретною моделлю, група розробників автомобілів і крутий офіс, крутий салон просто бігали і розважали людей і розповідали про те, як вони п'ють смачну каву, який класний у них механік, який класний у них відділ кадрів, що у них все так фаново, все так круто. Але взагалі б ніяк не просували свою пропозицію і ніде не надавали спосіб, щоб люди дізналися, як можна її замовити. Ваша задача в просуванню – провести користувача, який взаємодіє з вами, якомога швидше до здійснення транзакцій, замовлення чи оплати.